Триває ефір Українського радіо Чернігів. 35 років виповнилося Чернігівській обласній організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Вона об'єднує як учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, так і тих, хто постраждав від неї. Про історію Чернігівської організації, її діяльність та сьогоднішні проблеми будемо говорити з головою осередку Анатолієм Лігуном. Він у нашій студії. Вітаю вас, пане Анатолію.
Добрий день.
Ну і давайте нашу розмову почнемо з того, що з'ясуємо, як і коли виникла обласна організація. Ну, звісно, що 35 років тому, але як вона виникла і хто був ініціатором її створення?
Ну, справа в тому, що 89-й рік для мене, я якраз працював інженером у обласному центрі науково-технічної інформації. От. І тоді десь у червні пролунала по нашому українському радіо інформація про те, що у Києві запрошують учасників ліквідації, хто хоче прийняти участь у розмові про створення всесоюзної громадської організації «Союз Чорнобиль». Ну, я так подумав, подумав, що мені це цікаво, я ж сам безпосередньо учасник. І я поїхав. Мене відпустили з роботи, я поїхав і познайомився там із багатьма учасниками ліквідації, але більшість із них це були працівники Чорнобильської атомної електростанції. Я виступив і якби виклав свою позицію, хто я та що я, от, ким, чого, і підтримав ті виступи і пропозиції щодо створення громадської організації. І після того мене запросили в ініціативну групу всеукраїнську, яка була вже на той момент практично створена. Да? От. І я там познайомився, уже там, після мого виступу, до мене підійшов наш чернігівець, а він евакуйований із 30-кілометрової зони Чорнобильської <clears throat> АЕС, Іван Степанович Комар. Ну і ми додому їхали, і я, коли вже приїхав додому, в Чернігів, да, пройшло декілька днів, і я сам собі задав питання, а чому ми маємо не відставати, а треба щось теж робити? Бо на той момент виникло багато проблем у ліквідаторів і потерпілих. По-перше, це медичне забезпечення у лікуванні. Медицина не хотіла приймати ліквідаторів за хворих, і вони не знали, що з нами взагалі робити. Тому, звичайно, виникла така <clears throat> ідея, і я почав, по-перше, спілкуватися із своїми колегами, офіцерами штабу Першої гвардійської армії, які зі мною були в оперативній групі Міністерства оборони СРСР. От. Це полковник Спігін, полковник Котлярський, полковник Сергій Хмельницький тоді був заступником начальника обласної штабу цивільної оборони. От. І вони теж підтримали, що да, давайте, треба піднімати питання, от, про чорнобильські проблеми. І ми таки от створили таку групу. І вже 17 січня 90-го року от, ми провели так якби перше таке засідання, провели великі збори, вони проходили у ЦНТІ, от, на якій всі підтримали створення громадської обласної організації. І вже тоді підготовча робота пішла до проведення конференції. Конференція відбулася 17 березня 90-го року, яка і є датою заснування нашої обласної організації спілки «Чорнобиль» тоді. З того часу, з чого ми почали? Ну, перш за все, це створення первинних організацій у місті Чернігові. Це організації від виробництва, закладів, установ, організацій. Тобто
Ну, потрібно було об'єднати людей з різних галузей.
з'єднати людей, да, які безпосередньо брали участь всі ці весь період із 86 по 90 рік. От. І у нас це була потужна міська така організація. Я на той час пам'ятаю, так близько 9 тисяч членів організації було. От. А потім зразу ж пішла робота по створенню міських районних організацій. Перші були створені у Ніжині, Ічні і Прилуках. А вже після того почало так, як по накатаному, да, ми створювати інші районні організації. І загалом було створено 21 районна організація. Тобто на 93-й рік у нас була 21 районна міська організація.
Угу. Пане Анатолію, а як і коли вам довелося брати участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС?
З 1 по 29 червня 86 року. Оце у складі оперативної групи. Наша оперативна група, було наказ і завдання Керувати всіма дезактиваційними роботами і іншими роботами безпосередньо тільки на самій Чорнобильській атомній електростанції і території станції. А також входила якби на той момент 10-кілометрова зона навколо ЧАЕС. Нам було придано 10 військових підрозділів, які займалися по нашому розпорядженню, по нашому плану роботами по дезактивації об'єктів станції. Але вже 10 червня, навіть раніше, з нашим приходом працювала науково-дослідна така група із Ленінградського військового інституту, яка приїхала спеціально для того, щоб розробляти нові розчини і тут вводити їх в практику. І ось ми разом з ними все це якби, ну,
Впроваджували.
перетворювали у практичну вже діяльність. Крім того, нам довели наказом, що ми маємо організувати трьохсмінну роботу по 6 годин. І чітко тоді ми, ось група всього наша була 8 чоловік, це генерал Земляков керував нашою групою, і нас 6 офіцерів, які безпосередньо ось займалися по своїм напрямкам роботи.
Повернемося до ювілею вашої громадської організації. І хотів би запитати таке. От вона об'єднує людей, учасників ліквідації наслідків аварії, і тих, які проживали у населених пунктах, але постраждали від цієї аварії. Це якийсь відбиток на вашу роботу накладає?
Жодного. Тому що як в законі, так і в нашому статуті прописано, що всі категорії, які підходять під закон України про статус і <clears throat> соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони всі прописані в нас у статуті. І тому нема різниці в нашій роботі, кому надавати цю допомогу і кого захищати. В першу чергу, звичайно, це учасники ліквідації. Вони йдуть першою строчкою у законі України. От. А надання допомоги, соціальний захист, він стосується всіх. От. Єдине, що згідно закону, у кожного свої права.
Угу.
Але ці права в будь-якому разі треба що, захищати. Якщо вони порушуються, да, якщо щось недостатньо, то, звичайно, ми працюємо в цьому напрямку.
І відстоювати. Угу. Ну і давайте ще такое питання торкнемося. От ви почали вже, коли згадували, як створювали організацію, що на той час головним викликом було медичне забезпечення. А от за ці роки вже Як кажуть, 3 десятиліття минуло. Як змінилася палітра потреб чорнобильців? Чи вона залишилася такою ж, чи життя підкидає якісь інші виклики?
Ні, звичайно, воно змінилося. Змінилося до повномасштабної війни, будемо так казати, цей період. Да? Чому змінилося? Тому що <clears throat> влада все ж таки прийшла до того, ми доказали владі, що треба сьогодні в першу чергу лікувати людей, надати медичну допомогу, медичне забезпечення. І тому, на прикладі даже нашої області, да, от, наша влада дуже потужно тоді спрацювала, почали будуватися медичні заклади, радіаційні центри. Це у нас у Чернігові, у Корюківці, Ріпках, Городні і таке інше. Тобто всі 7 наших районів, які радіоактивно забруднені і вважаються потерпілими, да, ось там були вже створені медичні ці заклади, де в першу чергу могли лікуватися потерпілі люди із цих районів. А там, де і є, звичайно, ліквідатори і ліквідатори. Тому, коли стався наш обласний радіаційний центр захисту ліквідаторів, так, на Бобровиці, от, я вам скажу, потім це стало системне лікування і обстеження не тільки ліквідаторів, а усього потерпілого населення. От. І це, в першу чергу, якби зняло велику палітру проблем.
Проблем.
От. Крім того, законом було передбачено надання додаткової відпустки ліквідаторам, так, надання санаторно-курортної путівки. От. І це все покращило уже стан самих ліквідаторів. Моральний стан піднявся у людей. Вони були психологічно надломлені після того, що вони виконали, а до них, а їх забули, вони не хочуть з ними розмовляти і таке інше. Ну, це було. От. Але ж потім все це змінилося. Слава Богу. Що сьогодні? Сьогодні, на превелику жаль, у нас не залишилось в області жодного ні медичного закладу і навіть якогось відділення для лікування і обстеження ліквідаторів і потерпілого населення. Немає. Ну, по-перше, Наш обласний центр був зачинений. Чому? Тому що вирішили, що він, ну,
Нерентабельне чи що?
можливо, що нерентабельний, от, а можливо, і самі чорнобильці винуваті в тому, що літній період наступає, всі в огородах, всі на дачах, да, а про себе забувають, що лікуватись треба. І літній період для центру проходить не без такого навантаження, коли треба дійсно працювати я в повну міру. Можливо, це вплинуло, а можливо, загальна якась ситуація. Почалися проблеми з державним фінансуванням, але ми все ж таки досягли того, що він був підпорядкований обласній лікарні. І на той час я звернувся до генерального директора Жиденка Андрія Михайловича, що добре, ми закрили, а далі як лікувати чорнобильців? Яким чином? Давайте тоді що до цього. І закривали кардіологічний центр обласний. І він сказав: потерпіть, ми зараз переведемо кардіологічний центр, прийнято рішення в обласну лікарню, на території обласної лікарні там, так, а вам і вас ми туди переводимо і будемо вас там лікувати. І так сталося, що да, половину поліклініки нам уже виділили окремо, виділили два поверхи, тобто у нас вже працювало там кардіологічне, неврологічне відділення, відділ, як у нас був психологічно, психосоматики, от, і таке інше. Тобто ми зраділи, там нормальні умови, от, ті ж самі лікарі, які нас і там лікували, привели туди, все нормально. Ну, повномасштабна війна зруйнувала все. І той центр зруйнований, і центр кардіологічний повністю зруйнований. А так я скажу, що слава Богу, що таких великих таких конфронтацій із нашою місцевою владою не було і до цього часу немає. От. Є розмова. Да, є розмова. Якщо вона не вирішується, є які аргументи. Аргументи сьогодні у влади – це нема коштів.
Ага.
І сьогодні ті проблеми, які мають вирішуватись для чорнобильців, вони не вирішуються. І тільки за браком коштів. От.
Ага.
Ну, візьмемо, що
Але якийсь от варіант стосовно лікування чорнобильців розглядається на даний момент?
є. Сьогодні вирішено таким чином, Що куратором по нашим питанням призначено Губко Михайло Михайлович у обласній лікарні, да, через якого наші чорнобильці звертаються, що йому треба пролікуватися или в неврологічному, или в кардіологічному, или в терапевтичному, або в іншому відділенні, да, проблеми. І все це в упорядоченому є направлення, да, і Михайло Михайлович домовляється із цим відділенням, да, коли можна положити на стаціонарне лікування того ліквідатора, який ось звернувся. І таким чином ми на сьогодні маємо оцей маленький, так би, знаєте, от, да, можливості лікуватись.
Вікно можливостей.
Іншого просто сьогодні немає.
Угу.
От.
Ну, час такий, дійсно.
Що, да, і ми це розуміємо, і я, навпаки, я всіх своїх і членів організації, хто звертається, от, я всіх якби умиротворив, що хлопці, сьогодні давайте будемо чесними перед собою, що в нас сьогодні війна. І перш за все ми маємо зберігати наші Збройні сили. І тих людей, які приходять от пораненими, да, без рук, без ніг і взагалі кошмар. Тому давайте будемо терпіти по можливості те, що є, будемо вже так би лікуватись. Хто амбулаторно, хто може, значить, і в стаціонарі, але ось таким чином.
Угу. А скажіть, будь ласка, от з якими питаннями зараз до вас от звертаються ваші колеги, члени громадської організації «Союз Чорнобиль України»?
От. Ну, перш за все, якраз по медичним. Тому що всіх хвилює, всіх не охватимо. Так, от, тому, звичайно, особливо ті, які не є нашими членами організації, а вони ж теж звертаються. До кого вони сьогодні звертатися?
Угу.
Єдина – це громадська організація. І тому до нас звертаються, да. От. Обговорюємо, допомагаємо, яким чином. Багатьом треба сьогодні реабілітаційні засоби. Да? Ми їх надаємо, тому що отримуємо там по гуманітарній лінії ці засоби. Да? Вони у нас є. Прошу звертатись до нас, ми даємо. Інше питання. Вишукуємо можливості надання допомоги матеріальної. Перш за все, це, звичайно, і продукти харчування, і якийсь там треба одяг. Я вам скажу, я здивувався, але одяг люди приходять і собі відбирають, і їм треба. Потреба сьогодні є в цьому. І тому ми в цей напрямок теж вирішуємо, надаємо таку матеріальну і гуманітарну допомогу. Але зараз Те, що зробила влада, Кабінет міністрів своєю постановою, він відмінив для учасників ліквідації потерпілих другої категорії, третьої категорії і першої категорії інвалідів, ліквідаторів, які не являються інвалідами війни і не являються учасниками бойових дій. Відмінили оплату субсидій на комунальні послуги. Оце мені, це жах. Ми, звичайно, пишемо звернення, протестуємо тільки в письмовій формі, бо не можеш проводити акції протесту і таке інше. Але я вважаю, що це велика помилка державної влади. Не місцевої, а державної влади. Ставить питання Міністерства соціальної політики про те, що треба наших пенсіонерів перевести зовсім в іншу пенсійну форму. Тобто зняти з нас
Тобто пенсіонерів-чорнобильців прирівняти до звичайних пенсіонерів.
звичайних, да, пенсіонерів.
Угу.
Тобто ніякого звання, всіх змішати, от, а потім і можна зрозуміти, що і знизить і розмір пенсії.
А чому цього не можна робити?
От вони захотіли таку реформу зробити. От. Міністерка Жолнович ось так вирішила. І вже на багатьох зустрічах із нашими представниками, керівниками наших всеукраїнських громадських організацій, да, ось вона таку річ висловлює. От. Підготовлений проект змін до нашого чорнобильського законодавства. Я вам скажу так, що є такі маленькі покращення, а більшість погіршення.
Угу.
І ось всі наші пропозиції, які ми маємо і бачимо перед собою, що краще отак зробити, краще отак, і вимагаємо постійних ось таких робочих зустрічей, щоб можна було безпосередньо, ось говоримо про цю проблему, ось давайте ви її вирішите. А чому ви її бачите? Нехватка коштів – це одна річ, а просто це ваше бажання – це інша річ. Сьогодні я вважаю так, якщо була вирішена медична проблема і пенсійне забезпечення, я вам скажу, ніхто б із чорнобильців не піднімав би питання. Вони були б задоволені тим, що влада до них ось з великою повагою, да, за їх заслуги ось забезпечила. Ну, сьогодні поки що такого нема.
Угу. Ну, дивіться, зрозуміло, що захист прав чорнобильців – це ваш пріоритетний напрямок роботи. А чи займаєтеся ви і просвітницькою діяльністю? Адже, дивіться, час проходить, чим далі від нас Чорнобильська катастрофа, тим менше люди згадують про неї, а між тим її наслідки – це надовго, це, як кажуть, на століття.
Що тут робити?
Звичайно, так. Ну от дивіться, ми просвітницькою роботою почали займатися і з перших кроків нашої діяльності. Ми почали з владою працювати на те, щоб були відзначені наші чорнобильці по назвам вулиць, по назвам там парків, там, закладів, установ, і в школах там меморіальні дошки і таке інше. І я вам скажу, що ми потужно в області таку роботу провели. Це одна річ. Друга річ. У 2003 році на Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня 2003 року була освячена наша Чорнобильська ікона в Печерській лаврі митрополитом <clears throat> Володимиром Чорнобильський Спас. І ось ми маємо цю ікону. І ця ікона, ми ось освятили копії, вона зберігається у нас у Святої Катерини, кафедральному нашому храму, от, і в багатьох церквах нашої області. От. Тому це є ось святиня, це теж просвітницька наша робота. Крім того, ми заснували свій орден Чорнобильський хрест. Мужність, честь, гуманність, який, звичайно, вручається не тільки ліквідаторам, а вручається тим людям, які допомагають вирішувати чорнобильські питання. Крім того, ми на нашому рівні постійно до 26 квітня 86 року і до 14 грудня до Дня вшанування ліквідаторів ми проводимо низку заходів із геройко-патріотичного виховання нашої молоді. Тому я тільки приведу сьогоднішній рік. Ми до 26 квітня, ну, закінчили ми проводити десь, мабуть, 20 травня даже. Вот. Ми провели велику низку зустрічей із нашою молоді, із школярами, ліцеїстами, і студентами. І це я вам скажу, я навіть був здивований, яку активність виявила наша місцева освіта. Це один і великий напрямок просвітницької роботи. Але ми започаткували ще роботу, працювати співпрацю із нашим музеєм імені Тарновського.
І директор музею Блакитний Максим Михайлович, і ведучий цей спеціаліст Світлана Землянська. Ми постійно проводимо спільні заходи. І таких заходів і круглих столів ми проводимо кожного року.
Ну що ж, наша розмова наближається до завершення, і, можливо, ви хочете звернутися до наших слухачів із якимись словами.
Сьогодні дуже важкі часи випробування незалежності нашої батьківщини. І ми маємо іще більше об'єднатися навколо нашої країни, зберегти нашу батьківщину. Сьогодні треба знайти як саму маленьку можливість, але допомагати Збройним силам України. Ми, ліквідатори, як ніхто, розуміємо, наскільки сьогодні важко нашим захисникам і захисницям там вести найпотужніші, найважкі такі бої із окупантами Російської Федерації. І тому я всім бажаю тільки здоров'я, миру, добра і надіюсь і вірю в нашу перемогу.
Угу. Ну і можна сказати, що Чорнобильська катастрофа, аварія на Чорнобильській АЕС, вона не має строку давності, вона не може залишитися в минулому.
Не може, тим паче, що наступний рік уже і президент України, і Кабінет міністрів України прийняли постанову, і указ президента є про проведення 40-х роковин Чорнобильської катастрофи і назвати наступний рік роком Чорнобиля.
Угу. Ну що ж, дійсно, Чорнобильська аварія, вона і сьогодні нагадує про себе, вона, як я вже казав, не має терміну давності. Нагадує не тільки тим людям, які брали безпосередню участь у цій аварії, в ліквідації наслідків, а й тим, які потерпіли від цієї аварії. І ми, звісно, не повинні забувати про їхні проблеми. Чернігівській обласній організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» цьогоріч виповнилося 35 років. І про її історію, про діяльність та сьогоднішні проблеми чорнобильців ми говорили з головою осередку Анатолієм Лігуном. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.